Мене звати Федорук Ольга Михайлівна, я із Хмельницького. Мені шістдесят шість років, я перший раз приїхала в санаторій, дуже два місяці лежала, і лікарі не могли ні- нічого зробити. Приїхали, дуже сильно боліло, поперек і віддавало в коліно, йти не могла. Чоловік майже на руках приніс мене. Спочатку дали блокаду, дали, і зразу мені стало легше. І я почала проходити процедури. Для кожної процедури мені ставало все краще. Ми вже восьмий день, я вже восьмий день на лікуванні. Що набагато краще по- почуваю, перестало попереку боліти. Я при- бігаю, я ходжу на процедури, а тоді чоловік майже носив мене. Багато процедур, і розтягування хребта, і, і радонові ванни, і ба- багато про- процедур, дуже багато. І масаж, і гідравліка, <laughs> і, і магніти. Дуже багато процедур проходимо, але все воно якийсь ефект дає. Кожна процедура по-своєму е, результат дає. Да, методика Леоніда Анатолійовича дуже пом- помічна. І от зараз я йду на таку процедуру, теж, теж, щоб підлікувати свій хребет, щоб я оздоровилася. Вже все в комплексі, розумієте. Мені особисто теж сваха порекомендувала. Вот. А зараз я, дівчата дзвонять, і я їм реку- рекомендую вже тут, я рекомендую, щоб приїжджали, бо дуже е, допомагає.